Друзі, всім вітання! Ви на ютуб-каналі уаф і ми розпочинаємо нове відео про збірну України. У нас розпочинається новий цикл збірної. Це відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Зараз ми знаходимося у Польщі і вирушаємо на базу під Познанню, де збірна і буде готуватися до поєдинків проти Франції та Азербайджану. Як ви знаєте, у нас є кілька новачків, і один з них не той, про кого ви подумали, це от автобус збірної України. Вперше в історії національної збірної ми маємо власний автобус. Презентували ми його на наших ресурсах уаф, тому ви мали нагоду ним насолодитися, а тепер уже він і доєднується до національної збірної України. Ну і також доєднується ще кілька гравців, інтерв'ю з якими ви почуєте, зокрема, у цьому відео. Ти можеш згадати, коли от тобі вперше сказали, що ти їдеш в національну збірну?
Ну, мені сказав адміністратор, але я не повірив. Я вже казав це в інтерв'ю. Це правда, я не повірив. А потім вже коли виклали в Інстаграм, то тоді повірив.
Тільки після того, як офіційно оголосили, да?
Так, так.
З ким ти поділився перший, коли тобі сказали, що ти в збірні?
Ну, з батьком.
Яка реакція була?
Ну, він був дуже задоволений. Не ма- не міг повірити, мабуть, теж.
Ну, в тебе багато моментів футболістів завжди є радісних. От якщо оцінювати по шкалі від одного до десяти, який ти бал поставиш цій новині, що ти в збірній України?
Та максимальний, звісно, кожен футболіст працює над тим, щоб поїхати в національну збірну.
Переживання є, чи в тебе є спокій, хвилювання, чи навпаки от емоції, які підносять до того, що ти забуваєш перед тим, як їдеш в збірну України?
Ну, поки що спокій. І наді... е, маю надію, що так буде і далі.
Ти з динамівцями щось питав про збірну України, які тут там традиції, що треба робити, що не треба робити?
Ні, ні, не питав, не питав ще.
Якщо говорити про матч з Францією, це найсильніший суперник в нашій групі, всі розуміють, чи немає страху перед цим опонентом.
М, Ні, у мене нема.
Хто найгрізніший опонент зараз у збірній Франції, як ти вважаєш?
Мбаппе.
Мбаппе? Чим би ти хотів, щоб цей збір для тебе запам'ятався?
М, Ну, дебютом.
Якщо будуть тобі пропонувати номер, який би ти взяв?
Любий.
Будь-який, якщо перший дадуть.
Та пусть буде перший.
Зараз Можна говорити про те, що у тебе вже відбувся фактично перехід з юнацького футболу в дорослий. Як тебе це надихає? Чи можна говорити, що ти от отримав новий поштовх в своїй кар'єрі?
Е, Та так, звісно, що це великий поштовх в моїй кар'єрі. Я вважаю, це, ну, для мене це дуже важливо.
Те, що ти вчора видав перформанс такий проти Полісся, це можна сказати, що це наслідок виклику в збірну?
Так, сто відсотків.
Я навіть не знаю, тебе вітати з викликом збірної чи ні? Чи ти вже вважаєш, що ти вже в збірній був, коли приїжджав з молодіжки?
Та ні, я думаю, що цей виклик більш такий, тому що повноцінно в складі і, е, а минулий ми приїжджали так молодіжними составом там потренуватись, тому я думаю, цей виклик в цьому можна привітати.
А коли ти дізнався про те, що ти їдеш в збірну України? І як це було?
Е, м, Від адміністратора, напевно, с- е, попросив скинути е, документи для там виїзду, і так і дізнався.
Як прореагував? У нас був випадок, коли Назаренко казав, що він телефон чуть не розбив, він випав у нього з рук. В тебе яка була реакція?
Е, Ну, я був дуже сильно задоволений, м, тому що це мрія була з дитинства, але так, щоб щось зробити, я нічого не робив, тому що була ігра. Ну, напередодні там була у нас Макабі, по-моєму, ігра, і я був, з- можна сказати, зосереджений на ігрі. А так, звичайно, дуже було приємно здивований, і враження було тільки позитивне.
Ти рахував, скільки в тебе було повідомлень привітань з тим, що ти йдеш в збірну?
Е, ну, багато було так, там від друзів, по-перше, і від там сім'я, і від е, колишніх партнерів, там, і від хлопців з команди, тому до, хватало, це хватало повідомлень.
Коли ти побув з молодіжною збірною в національній, ти якийсь досвід отримав, ти розумієш, що треба робити, щоб вже закріпитися в національній?
Е, ну, звичайно, так, був досвід, і хочеться закріпитись тут і показати всі свої якості, щоб для того, щоб наступні збори також викликали.
Те, що ви їдете з Волошином двоє, воно якось допомагає, що ти не один тут свого віку?
Ну, ну так, звичайно, ми ще молодіжні разом були, да і в «Динамо» постійно разом, на, на тренуваннях всюди разом. Звичайно, воно допомагає, але я думаю, зі всіма нала-, нала-, наладимо зв'язок, бо тому що всіх знаю, з всіма перетинались і в чемпіонаті, і так, і ще з-, під'їдуть хлопці, яких я також знаю з «Динамо», там Ванат, Миколенко, Забарний, з, ну, і з якими я так чуть-чуть знайомий. Ну, з Ванатом, звичайно, знайомий добре.
До речі, Ванат вже не їде з вами зараз, не з Києва. Ви якось списувались, говорили про його трансфер, що він, в яких він зараз емоціях?
Е, він, та, на зв'язку ми списуємося. Він, звичайно, позитивний настрій. І ми також за нього дуже сильно щасливі, тому що це великий крок вперед, і він цього заслужив, тому хочеться вже офіційного представлення, тому і чекаємо вже в збірні, скучив за пару днів.
Зараз у нас матчі проти Франції, Азербайджану. Чого ти чекаєш від цього збору і який цей збір має бути для тебе, щоб ти його назвав от класний був збір, успішний?
М, Враження, ну, мені здається, перемоги, щоб виграти в тих двох іграх, здобути п- максимально позитивний результат. А для мене, не знаю, можливо, дебют, якщо тренерський штаб довірить, але в першу чергу це результат, щоб був, а і здобути досвід, а там вже при можливості, якщо довірять, і дебютнути, це було, напевно, дуже великим успіхом.
Франція, що скажеш про цього суперника? Всі от говорять, Франція – це космос. Для тебе Франція – це що?
<laughs> Та теж космос. Ну, там дуже кваліфіковані гравці, не буду перечисляти, тому що там кожне прізвище на найвищому рівні, тому, звичайно, топ-збірна і топ-футболісти.
Фактично тиждень, коли офіційно оголосили про те, що ти викликаний в збірну України. Чи був в тебе день, коли про це тебе не питали, не вітали, ти про це не думав?
Ні, не було. Жодного разу всі е, писали, вітали мене. І завжди було таке, що кожен журналіст е, потім питав, е, як все це у вас на душі так сприйнято.
І як в тебе емоції змінились від того дня, коли ти вперше дізнався, що ти їдеш в збірну, і от сьогодні ти вперше в збірній всередині вже?
Та да, змінилось, е, більш так спокійно стало, <laughs> поменше вже, знаєте, розго- розмов йде про мене, так що спокійно стало.
А як перший раз дізнався, то наскільки от зашкалювали ці емоції, чи навпаки повірити не міг? Волошин каже, і він не міг повірити, поки не було офіційної заяви.
Та, з- знаєте, мені казали, що там я поїду, що мене там викличуть, а я в це не вірив, бо ну, я не зважав на це увагу взагалі. Я тільки налаштовувався на тренування, на гру, і взагалі збірна була, так сказати, на другому плані. А потім, коли вже дружина в машині сказала, що мене викликали, так, звичайно, було дуже так приємно на душі. <laughs> Дружина зразу гарну музику поставила, <laughs> веселу.
Що включили?
Ой, я не пам'ятаю, що там за музика була.
Якийсь рок чи щось?
Ну, щось таке, да, да. М, Трохи там техно, таке.
Угу.
Е, Зараз тобі старші колеги там з Шахтаря що здавали якісь поради, чи якось, може, навпаки, підстьобували?
Це ні, поки ні.
Не казали там спів, приїдеш, будеш тільки доїхати.
Казали тільки доїхати. Та, та.
До речі, от в тебе була травма в матчі, коли ти за, за клуб грав, там не було якогось йокання, що зараз перед цим?
Ні, ні, там все добре, слава Богу, просто що займався індивідуально від е, основної команди, і, знаєте, це по-іншому взагалі тренування. Я там бігав, е, але не так інтенсивно, як, знаєте, на тренуванні з, е, з командою. І схопили судоми трошки і все.
Які ти собі ставиш завдання на цей збір?
Та допомогти команді, допомогти хлопцям, щоб ми грали в хорошу гру і перемагали кожний матч.
Що? Про тебе багато говорили в пресі, експерти, про те, що от Олега Очеретька треба викликати в збірну України, але ти по собі відчував, що ти вже от, от зараз, от саме на цей збір ти поїдеш?
М, Та ні, в мене не було ще прямо от зараз я поїду, я просто тренувався кожного дня і викладався на сп- на всі сто відсотків і буду продовжувати так. Так що м, такого в мене не було, що мене викличуть. Я навіть зараз трошки так, знаєте, ну, по свідомості не вірю, що там <laughs> десь я тут їду в автобусі з хлопцями.
Що треба, щоб ти повірив, щоб, що має відбутися? Перше тренування?
Це, можливо, так. Так.
Зараз у нас матч із Францією, Азербайджаном. Як ти дивишся на ці поєдинки, наскільки вони складні, наскільки від них, можливо, там трошки переживання збільшується?
Та дуже, знаєте, бо це мої перші збори з командою, і я вважаю, що дуже тяжко буде, цікаво, яка взагалі атмосфера і інтенсивність е, в таких матчах.
Хотілося б дебютувати з Францією чи з Азербайджаном?
Та з кожним, з кожним хотілося б зіграти, так, так, відчути цю атмосферу трибуни і е, газон, м'яч.
Зіграти вдвох. Ми запитуємо гравців, якби пропонували номер, який би ти собі зараз взяв у збірній?
Та, мабуть, двадцять сьомий, який є в Шахтарі.
Ні, тут так багато не буде. <laughs> До двадцяти трьох.
<laughs> Тоді треба подумати.
Так, друзі, на годиннику у нас о пів на дванадцяту за місцевим часом, і перший день зборів, саме зборів, добігає до кінця, але ми зараз з таким маленьким тортиком і готуємося зустріти одних з останніх збірників, які приїжджають сюди в Польщу на базу збірної. І серед них буде Ілля Забарний, який сьогодні святкує свій двадцять третій день народження. Як бачите, ми не з порожніми руками і будемо його зараз вітати з його іменинами. З днем народження. Всього найкращого, здоров'я, успіхів кар'єри.
Дякую.
Давай, бажання і задувай.
Дуже дякую. Дуже приємно.
Все.
Ого, світ. Добрий вечір.
Вітаю. Ну, ще чекаємо пізніше. Добраніч.
Вам не спиться, так?
Зустрічаємо друзів по Бенфіці.
Dzięki, dobranoc. Так.
Настрій по Бенфіці.
Та супер, просто що втомився, знаєш, не було нормального такого прям видоху.
Що португальською вже знаєш?
Та що?
Obrigado.
Obrigado. Como está? Bom dia. <laughs>
Нормально, на початок вистачає.
Да. Ну, я знаю погані слова всі. У мене було, був приклад бразильця. Так, ви зі мною?
Окей, все. Ні.
Ні? Все, добраніч.
Все, добре. Друзі, отож таким насиченим виявився перший день збірної України на цьому зборі, але завершити це відео ми змушені неприємною новиною. Андрій Лунін після додаткового медобстеження змушений покинути розташування збірної України. Вже сьогодні, от четверта ранку, він покидає наш табір, натомість на його місце теж сьогодні, ближче до обіду, приїде Георгій Бущан. Але про це в нашому наступному відео. Тож, щоб не пропустити його, підписуйтесь на ютуб канал уаф і стежте за оновленнями в наших соцмережах.